Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях Дівичківська СЗОШ. І почнемо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Англійська.
А чому?
Ну, тому що ми в ній читаємо текст, вивчаємо слова. Ми вивчаємо слова, і наша вчителька дуже добра.
А які оцінки у вас з цього предмету?
7-8.
А можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Київщинознавство.
А чому?
Тому що там ми нічого не вчимо, а тільки слухаємо вчительку і нам не виставляють оцінок.
А коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмета?
З цього предмету ми взагалі не отримуємо оцінки.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
Я нечайно була зробила не те домашнє завдання.
А ви коли-небудь отримували 12 балів?
Я отримала 12 балів.
А з якого предмету?
З предмету читання.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Математику.
Навіщо дітям математика?
Щоб уміть читати.
А історія? А історія? А історія?
Щоб знати історію. Да. Знати історію людства, кажу.
Щоб знати історію людства.
А чи багато у вас відмінників у класі?
Да, нет.
А чи багато у вас двієчників у класі?
Нет.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієчником?
Звісно, відмінником.
Чому?
Тому що ти більше знаєш.
А на вашу думку, коли вчителі люблять більше відмінників або двієчників?
Я вважаю, що відмінників.
Чому ви так думаєте? Чому ви так думаєте?
Я так думаю, тому що вчителі люблять відмінників, тому що ну, їм легше з ними займатися і знаходити общу мову.
Скажіть, а вдома вас хвалять за гарні відмінки?
Да.
А за погані сварять?
Да.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Отримати двійку.
Яке покарання? А що? Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше?
Стоять в углу.
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
За погану поведінку.
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися невідмінно? Чи це не має для вас значення?
Мені це значення має, щоб мої діти вчилися добре і їм не ставили двійки.
А чому?
Тому що я їх буду вирощувати дуже добрими і щоб вони не получали більше ніяких двойок.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені прощаватися. Дякуємо за цікаву та пізнавательну розмову. А з вами була Мандриченко Анастасія на KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.
Ура!